Там є труси чи нема трусів? <laughs> Ну, а ви подивіться і подумайте, є чи нема, і напишіть мені в коментарях. <laughs>
Анастасія Хоменко, барабанщиця в гурті Death Pill та режисерка монтажу. Має свій блог в інстаграмі, менеджерить та відкриває збори. Тимчасово живе в Іспанії. Жити в Барселоні чи в Києві?
В Києві, звісно. 100% в Києві. Ну, по-перше, це дім. Я тут виросла, я тут завжди жила. В Барселоні жити важко, бо це максимально туристичне місце, воно досить дороге, воно дуже інформаційно перенасичене і шумом перенасичене. Тобто жити там це виснажує. Я рік прожила саме конкретно в Барселоні в центрі і переїхала за Барселону, тому що я просто не вивозила постійний потік людей, туристів, шуму, вибухів петардів, тому що іспанці взагалі не знають, що таке свято, якщо вони що-то не взорвали. Вот. Ну і це не мій дім.
А як вибухали петарди, тригерило тебе?
Да, звичайно, це дуже сильно тригерило, тому що, по-перше, я більше не сприймаю ці звуки як звуки радощів і веселощів. А по-друге, коли ти приїжджаєш з війни в спокійні європейські країни, ти хочеш отримати ще якесь співчуття, розуміння від людей, що твоя країна зараз є щитом для Європи. І здебільшого я не зустрічаю цього розуміння. Дуже мало, дуже мало. Вот. Але ні, петарди для мене це не веселище, це тригерить досі насправді.
Менеджерити збір чи відкривати самій банку?
Складне питання. Я і так, і так робила, але мені більше подобається відкривати банки насправді. Бо я так більше відчуваю залученості своєї. Не знаю, якось так. <laughs> Але я реально і так, і так робила. Я і багато зборів променеджерила, бо я не мала можливості відкривати просто монобанки через те, що я знаходжусь за кордоном і там діють ліміти на усі банківські операції. І воно мені дуже часто просто потім... Я не могла в магазині розплатитись за їжу. І я стала відкривати банки на приваті. До речі, не будьте в приват, будь ласка. Вони теж хороші. Вот. Ні, відкривати банки, так. Да.
А що в твої обов'язки входило, коли ти менеджерила збір?
А в мої обов'язки входило це просування збору, це знайти людей, які будуть відкривати ці банки, це знайти людину, яка зробить дизайн красивий, придумати разом цей дизайн. А потім я ще відос, який монтувала під це. Ну, коротше, вся така от організаційна робота.
Плюс спілкування з підрозділами, для яких ти робиш цей збір, пошук людей, вот це все. І звіти, звичайно, в кінці. <laughs>
Бути популярною в Україні чи знятися у фільмі за кордоном?
О, цікаве питання. Знятись у фільмі за кордоном, тому що я це сприймаю як розширення української культури в світ. Бути популярною тут, мені здається, мені було би простіше насправді, ніж вийти на міжнародний рівень і просувати там свою країну і свою культуру. Вот. Тому я би так робила.
А фільм з Death Pill вам записували за кордоном?
Фільм з Death Pill ми знімали, коли у нас був перший тур по Британії, і разом з нами поїхав хлопець, режисер, оператор. Це була його, в принципі, ідея. Він дуже хотів показати нас, показати, як війна вплинула на наш гурт і на нас особисто. Вот. І зараз це кіно їздить от якраз по всьому світу і показує іншим людям, що таке війна, що таке punk rock в Україні, як це на нас вплинуло, як це продовжує на нас впливати. От. І, ну, не знаю, для мене це честь, я досі, якщо чесно, не вірю, що про нас зняли кіно. Це так, типа, дивно, <laughs> але класно.
You know, it's war in our country. So the next song is about the war.
All this emotion, then we play, it spreads to the people, and we share this with people.
Collect.
So it's not just a tour for us.
А де його можна подивитись?
Поки тільки на кінофестивалях. Лише у цьому році він має вийти на стрімінги. Я ще не знаю, де він буде, але це буде точно. Може, буде на Docudays. Ми чекаємо від них якийсь апрув. Бо я би дуже сильно хотіла, щоб кіно про український гурт показували в Україні, а не тільки за кордоном. <laughs> Бо так поки що виходить, що наш гурт більш популярний за кордоном, ніж в Україні.
3 доби провести під дощем чи послухати одну пісню російською?
3 доби під дощем, по-любому. Я ще людина, яка дуже любить дощ і гуляю без парасольки. <laughs>
А якщо тобі просто доведеться 3 доби стояти під дощем?
Клас, пофіг. Це краще, ніж пісні російською мовою в будь-якому випадку. <laughs>
Гаспачо чи окрошка?
Вибачте, гаспачо, я не люблю окрошку. Якби ти сказала гаспачо або борщ, тут би взагалі не було питань. Але окрошку я не люблю все життя.
Я сподівалась, ти інакше відповість.
<laughs> Я ваша. Ой, але гаспачо.
Ти вмієш готувати гаспачо?
Да, воно ж легке дуже в приготуванні. А ще сальморехо мені дуже подобається. Це майже те ж саме, що гаспачо, тільки вони додають туди більше чорного хлібу і яйце.
<laughs>
Гаспачо чи борщ?
Конечно же, борщ. Борщ, якщо що, теж можна в блендері. Да, я извращенка, я такое делаю. Я люблю крем-супи усі.
І крем-борщі.
І крем-борщі. Мої друзі мене за це ненавидять. Але я таке роблю інколи. <laughs>
Забути звук сирени під час повітряної тривоги чи мати 1 мільйон підписників в інстаграмі?
Забути звук сирен. Да. Вообще без варіантів. Підписники — то фігня все, а забути звук сирен було б дуже хорошо. <laughs> Але я не думаю, що це реально насправді вже. Навіть, знаєш, я все одно, ну, я живу за кордоном, я приїжджаю сюди, я чую сирену, і я внутрішнє все одно вся прям стискаюсь. Хоч зовнішнє це ніколи не видно, але всередині я знаходжусь в такому тенсіоні, напряження, як це слово українською буде?
Напруга.
Напруга, о, теж така штука. Три мови знаєш, забуваєш усі одночасно інколи.
А як ти зараз сприймаєш, коли, наприклад, повітряна тривога, виє сирена і там шахеди летять?
Ну, от вчора вночі якраз були обстріли такі, ну, я чула їх. З одного боку, ну, мені страшно, звичайно, тим паче, що я відвикла від цього. Хоч ми перший місяць провели тут, і как би, ми знаємо з малим, що це таке, і я приїжджаю в Україну часто. Але це все одно страшно. А саме головне, що я відчуваю, мені боляче дуже сильно за те, що моє місто, мої друзі переживають це щодня по багато разів. Тобто я приїхала, поїхала, а мої люди залишаються тут, і це мене більше за все розриває. Ну, це неможливо. Я вчора від цього плакала, насправді, коли я почула усі ці вибухи, і я була з гітаристкою своєю, вона тут живе, і вона така: о, ти чуєш? Ти чуєш, чуєш, збивають шахеди. Я така спочатку: ні, не чую. Ну, у мене не настільки вухо навіть уже налаштовано на це. А потім вона відкриває мені вікно, каже: ну от, ти чуєш? І я чую це. І така думаю: бля, і ви так живете зараз кожен день, бля, мені дуже шкода. Я ненавиджу Росію за це, ну, за весь цей біль, що вони принесли до мого дому. Креветка стала.
<laughs> Я не помітила навіть. Розбити барабанну установку чи вивести всі татуювання?
Ого! Ого, подожди, це дуже серйозне питання. Прям, прям, прям не знаю. Я не люблю просто, коли розбивають музикальні інструменти, вообще, типу, вот это вот розбивання гітар на сцені мені не нравиться. Я з повагою ставлюсь до інструментів. Але і татуїровки я свої дуже сильно люблю. І це боляче їх виводити. А можна нічого не обирати? <laughs> Да, нічого з цього не оберу. <laughs>
Збирати все життя на квартиру чи витрачати гроші на те, що приносить задоволення?
Звичайно, витрачати гроші на те, що приносить задоволення, 100%. Тому що я вже пожила якийсь час на зйомній квартирі, я знайшла багато плюсів від цього. Перше, ти не настільки прив'язаний до місця проживання, ти можеш його змінити в будь-який момент. А витрачати гроші на своє задоволення, ну це ж класно. Ми, в принципі, прийшли в це життя, щоб отримувати задоволення, тому і гроші ми заробляємо для цього. Да, я так і роблю. <laughs> Тільки з'явилися якісь зайві гроші, нові парфуми, пожалуйста. <laughs> Я просто задумувалась нещодавно якраз над цим питанням, типу, купити квартиру. І я така сиджу, думаю, блін, по-перше, мені настільки має буде подобатись це місце, щоб я от туди прийшла і сказала: о, найближчі 20 років я хочу жити тут. З тим, що я людина, яка дуже любить зміни, і я люблю переїжджати, я люблю змінювати атмосферу навколо себе. Я не знаю, що має статись, щоб я така прийшла, така, все, я тут живу 20 років, я нікуди не переїжджаю, мені тут подобається і все. Ну, і мені здається, це як-то скучно. <laughs>
Робити тільки кавери чи писати і грати тільки свої пісні?
Писати і грати тільки свої пісні. Це завжди мене найбільше насправді захоплювало. І я дуже рада, що в мене є така можливість це робити зі своїм гуртом. Кавери – це дуже класно для свого зросту музикального, для підвищення техніки. Але мені, як музиканту, звичайно, набагато цікавіше грати свій матеріал, придумувати свої партії, придумувати разом з дівчатами, як має звучати ця пісня, який шумок там має бути, оце прибрати, це додати. Ну, це класний процес. Ні, я його ні на що не хочу міняти. <laughs>
Ти завела інстаграм-сторінку, де ти викладаєш зараз кавери.
Да. Це я роблю якраз для того, щоб, перше, повищити трохи свою майстерність, пограти те, що я ніколи не грала, поламати собі мізки, бо це теж дуже корисно буває. А друге, це я зараз хочу вийти на міжнародний рівень і показувати. Коротше, я хочу, да, хочу бути популярний і відомий. <laughs> Ні, насправді просто хочу зайняти нішу екстремальної барабанщиці української серед європейських, бо у нас їх немає. І я така думаю, ну, как би, А почему бы и да? <laughs> А кавери в цьому допомагають, тому що вони тобі приносять нових глядачів, які тебе не знають. Вот. Все, це тільки для цього робиться.
Прикріплю твою сторіночку, покажу там кусочок, як ти граєш.
Ой, дякую, дякую. Можна отой от, цей кавер з Леді Гагою, тому що він класний, і у мене там випадково так вийшло, що я одягнула тілесні труси, які там трохи поглядають в Тіктокі, це був взрыв.
Ой, да, він класний.
І всі більше на ті труси дивились, ніж на кавер. При тому, що, знаєш, це був дуже Леді Гага вайб. Ну, типа, знаєш, зробити, типа, какой-то такой вдрызг, типа, щоб всі именно такі: що происходит? Там є труси чи нема трусів? <laughs> Ну, а ви подивіться і подумайте, є чи нема, і напишіть мені в коментарях. <laughs>
За кордоном посваритися з росіянами чи проігнорувати їх?
Я і так, і так робила, насправді. Сварюсь. Сварюсь. Веду себе як бидло, одразу кажу. І навіть з українцями, які розмовляють російською мовою, теж. У мене на це жопа горить дуже сильно. Не можу ігнорувати. Тим паче, були навіть такі моменти, коли я йшла по вулиці, розмовляла українською мовою, сиділи якісь російські жлеки і кажуть мені: "О, хахла пошла". Ну, я сварилась, звичайно. Але прикол у тому, що за кордоном їх дуже багато. Набагато більше, <laughs> мені здається, ніж в Росії. Вот. І ти так чи інакше, ти з ними там пересікаєшся. І за кордоном присутня така штука, як сіра зона. Я в неї дуже сильно не хочу влазити. Це сіра зона — це хороші русські. Тому що для мене хороші русські, вони всі лежать у нас в чорноземі вже. Вот. Але за кордоном така штука у багатьох виїхавших людей, вона діє. Вот. Ну, я, мені здається, занадто принципова, щоб туди заходити, тому у мене мало друзів за кордоном. Вот. Ну, как-то так.
Записати пісню з Тіною Кароль чи з Юлією Саніною?
Хороше питання теж таке. З Юлією Саніною. Бо вона нам більше по вайбу підходить, мені здається, для Death Pill. А вона ніде не зашкварилась, все нормально з нею, якщо що. Бо я ж не знаю. Ну, Тіна Кароль, я на неї навіть в Тіктокі підписалась. Вона так виглядає в 40 років, вау! Я теж в 40 років так хочу виглядати.
Да, Саня ніде не зашкварилася, все нормально з нею?
В неї чоловік виїхав начебто за кордон. Так, і тепер вона сама виступає в Україні.
Понял. Не знала цієї інформації. Але все одно вона мені подобається. І для Death Pill, мені здається, це більше підійшло в контексті тої музики, яку ми створюємо.
Тіна Кароль начебто теж зашкварилась.
Да ладно.
Да, давно, ще в 14-му чи в якомусь там році, з нею є виписка, коротше, дзвінків якогось тітушки, який тут один із головних був.
Ага.
І вона йому дзвонила щось 400 з чимось там разів.
Нічого собі. Блін, це так зараз важко слідкувати за усіма, хто зашкварився, а хто ні. У мене інколи не вистачає на це ресурсу. От, наприклад, теж була така ситуація. Я дуже люблю парфуми, я їх ну, як, вивчаю, ходжу, нюхаю, все це його. І от є бренд «Тосковать». Спочатку мене, звісно, назва одразу, типа, ну, напрягла, бо воно російсько звучить, але потім я подивилася, що вони, ну, не в Росії located і не росіяни. Але я дізналась, що вони підтримують їх все одно. І я про це дізналась там випадково, бо хтось в інтерв'ю про це почув і мені написав. Тобто це ще так треба було пошукати. Але все, із вішліста видалено. <laughs> Ну, как би, ні. Але да, тепер ти реально... Я навіть, знаєте, дивишся мем, смієшся, а потім заходиш, дивишся, що він там, типу, від якогось каца. І ти такий лайк забрав, ха-ха-ха, назад. Отак і живем.
Пісня Death Pill у s.t.a.l.k.e.r 2 чи виступ на Tiny Desk?
О, ну, вообще, <laughs> пісня Death Pill у s.t.a.l.k.e.r 2 уже є. <laughs> Так що виступ на Tiny Desk, конечно же. <laughs>
Вас не звали?
Ні, поки ні. Це, по-моєму, американський цей шоу. В Америку кличуть дуже сильно, але поки ніхто не хоче оплатити нам квитки і візи. <laughs> А це дорого.
А там уже є, да, де виступати?
Ну, у мене є в Каліфорнії друзі, які нас кличуть, і вони, ну, готові якраз покрити нам усе оце от узбережжя. А плюс я зараз знайомлюсь з усіма групами американськими, до яких я можу дотягнути свої лапіща, вот, і усім їм показую Death Pill, і вони досить зацікавлені насправді. І є багато людей, слухачів, які нам пишуть з Америки, що ми дуже хочемо, щоб ви до нас приїхали. Але для того, щоб поїхати в Америку, це треба дуже-дуже багато грошового ресурсу, який, на жаль, наша група просто не має. Вот. Тому поки що це відкладається, і ми шукаємо продюсера або людей, які будуть готові заплатити за це. Це потрібно. <laughs>
Може, ми завдяки цьому відео знайдемо вам продюсера, спонсора.
Да, було б непогано дуже.
Грати на барабанах чи монтувати відео?
Грати на барабанах. Грати на барабанах, грати на барабанах. Все. Монтувати люблю, але це просто іще один додатковий плюс в колекцію моїх талантів, але грати на барабанах.
А ти давно монтуєш? Давно займаєшся монтажем?
Да, більше 10 років. Я закінчила університет по спеціальності режисера кіно і телебачення, але я здебільшого працювала як режисер монтажу. Я працювала на кіностудії Film.ua досить довгий час. І зараз я беру собі фріланси і монтую дуже багато контенту для військових, для фонду свого, в якому я є, «Фронт плюс тил». Додавайтеся. <laughs> Реклами тут не кидала, ужас просто. Зараз я монтую здебільшого тільки як волонтер і тільки для військових. Вот. Бо я вигоріла з цієї професії, дуже сильно вигоріла насправді. Режисерів монтажу ніхто не цінує. Це насправді остання людина, яка от бере увесь матеріал, от що от ми зараз теж не знімаємо, потім робить із цього очень красиво. Вот. Але я дуже часто стикалась з тим, що до режисерів монтажу ставляться так, типа, робочі руки, що ти там шариш, тобі усі намагаються розказати, як робити твою роботу, і ти такий, ну да, ну да, ну ти ж краще шариш, може сядеш за мене, тоді зробиш. Вот. Ні, втомилась дуже.
Читати новини про Трампа чи ніколи не користуватися глітером?
Глітером не користуватись, кажеш?
Угу.
Я краще буду читати новини про Трампа і придумувати нові жарти про це. Але і при цьому буду сидіти вся в глітері. <laughs>
Все, останнє питання.
Ну, серйозно, мені так нравиться. <laughs> У мене, правда, так ноги затікли, ви собі не уявляєте. Я зараз не зможу встати. <laughs>
Бити тарілки чи мовчки ображатися?
Бити тарілки, по-любому. Вообще ніколи не тримайте усі погані емоції у собі, тому що це потім депресія, рак, понижене лібідо, прищі на шкірі, коротше, все що завгодно. Ні, виражайтесь, не бійтесь цього робити, проявляйтесь. Якщо вам погано і ви відчуваєте, що вам от час треба розбити цю тарілку, розбийте цю тарілку. Потім підете, купите нову, але вам точно стане краще. Для мене це зараз іменно очень сильно в тему, бо я завжди боялась проявляти свій гнів, бо він у мене такий, ну, дуже сильний. І я якраз часто його в себе, типу, от, закривала, а потім я почала хворіти.
І зараз я так більше не роблю. Мені щось не нравиться, я кажу. Мені хочеться попсихувати, я психую. Звичайно, я намагаюся це робити максимально екологічно для себе і для оточуючих, але самий головний мій меседж – це у тому, що усі почуття, усі емоції треба проживати, навіть якщо це, блін, дуже боляче і дуже страшно. Це треба робити.